Друзі, всіх вітаю! Літо вже пройшло, справа йде до похолодання. І саме час задуматись над помічником, який би обігрівав вашу оселю. Впевнений, що ви і так чудово знаєте нашу лінійку масляних радіаторів від торгової марки Metier, яка складається з масляних обігрівачів потужністю від 1,5 до 2 кВт на 7 та 9 секцій відповідно. Але сьогодні ми більш детально розглянемо саме модель ORE2000-9RC Wi-Fi та порівняємо її з середньостатистичною моделлю обігрівача такої ж потужності, яких на ринку тисячі. Перед вами дві моделі масляних обігрівачів: Metier ORE2000-9RC Wi-Fi та звичайний масляний обігрівач такої ж самої потужності в 2 кВт. Розпочнемо наше порівняння з вбудованих систем. Захист від перегріву та перекидання є у обох, а от захист від замерзання у Metier. Далі у Metier секції повністю зварні, а лазерне зварювання та порошкове пофарбування забезпечує найвищу міцність та довговічність. Що ж до цієї моделі, тут є деякі питання. Ну і тепер до очевидних відмінностей. В цій моделі температура регулюється механічно і не дає можливості точно до градусу виставити необхідну вам температуру. Metier ж оснащено сенсорною LED-панеллю з можливістю чітко виставляти необхідну температуру, змінювати режими потужності та встановлювати необхідний нам час роботи. Все це робиться в декілька дотиків пальцями по сенсорній LED-панелі. Якщо ж після тяжкого робочого дня сил вставати з дивану вже немає, не біда, здійснити керування даним обігрівачем ви можете за допомогою пульта дистанційного керування. Правда зручно? Але і це ще не все, адже даний обігрівач оснащено Wi-Fi модулем, що дозволяє вам керувати обігрівачем, а відповідно і температурою в оселі, навіть коли ви знаходитесь поза її межами. Отож, для того, щоб не лишати обігрівач ввімкнутим на цілий день, ви, сидячи на роботі, можете ввімкнути обігрівач, вибрати необхідний режим та температуру. І по поверненню вас буде чекати тепла та затишна оселя. Ну круто ж! До того ж, це неабияк економить ваш бюджет на електроенергію, тому що обігрівач не буде працювати, поки вас не буде вдома. Ще один вагомий аргумент для економії вашого бюджету – це екорежим, що дозволяє підтримувати температуру на рівні плюс 22 градуса за Цельсієм, значно заощаджуючи електроенергію. Купуючи звичайний масляний обігрівач, ви, звісно ж, трохи зекономите спочатку, але всі вище вказані переваги будуть вам недоступні. А по факту, за рахунок всіх функцій Metier, ви отримуєте не просто масляний обігрівач, а функціональний гаджет, що дозволить економити на рахунку за електрику і отримати задоволення у користуванні. Та й просто подивіться на зовнішній вигляд цього красунчика. Як на мене, це вчора, а це вже майбутнє. Вибір очевидний. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та нумо готуватися до холодів разом. Слава Україні!